Шоколадний крем без яєць для випічки, для якихось тортиків готується дуже швидко і з доступних інгредієнтів. Тож, давайте почнемо. В кастрюлю з товстим дном всипаємо сто п'ятдесят грамів цукру, три столові ложки з гіркою так добренько борошна і три столові ложки какао. Потім все гарненько перемішуємо за допомогою вінчика чи ложки, ну, вінчиком буде зручніше. До однорідності ось так перемішали і вливаємо чотириста п'ятдесят мілілітрів обов'язково теплого молока. Додаємо частинами, гарненько розмішуємо, щоб не було ніяких грудочок. Ось так розмішали, знову доливаємо молочка і так, допоки у нас все молочко не закінчиться. Ось така має вийти у нас маса. Далі ставимо на вогонь на невеличкий і постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Коли маса ця закипить, варимо хвилинки три, не більше. Виходить, дивіться, ось такий він відразу здається рідкуватий, але ми його тако помішуємо і відставляємо в сторону, щоб він остиг, ну, хвилин п'ятнадцять, не повністю, він має бути тепленький. Бачите, він уже трішки загусає. Тепер саме час додати сюди вершкове масло. сто грамів вершкового масла кімнатної температури, масло повинно бути м'якеньке. Ну, а далі можна розмішати за допомогою вінчика, а краще зробити за допомогою міксера або блендера. Гарненько взбиваємо в таку пишну масу. Крем повністю, коли застигне, вже вистигне, можна використовувати для тортиків чи якоїсь випічки, що ви там собі придумаєте. Ось такий простий рецепт. Якщо готували, обов'язково напишіть в коментарях. Всім бажаю смачного, мирного неба!